Сам процес бронювання взагалі зупинений, і він зупинений абсолютно до всіх підприємств.
Бронювання тепер на стопі. Від 20 жовтня жодне з українських підприємств не може оформити відстрочку для свого працівника, навіть ті, хто напряму задіяний в оборонпромі. Причина – різке зростання кількості заброньованих, яка сягла 1,5 мільйони осіб. 8 жовтня Кабінет міністрів України ось цим протоколом призупинив бронювання працівників до 15 листопада. А саме зупинив дії положень критеріїв та порядку, за якими визначалось, чи є підприємство, організація чи установа критично важливою для функціонування економіки. І запровадив аудит. Тобто забронювати зараз працівників не можуть навіть ті, хто отримав критичний статус до рішення Кабміну, каже адвокат Анатолій Косован.
Протоколом було зупинено на минулому тижні саме надання статусу критичного і саме обласними військовими адміністраціями. Тобто міністерства мають право видавати далі статус критичності у відповідності до своїх критеріїв. Але в вихідні, в неділю, Дія перестала бронювати працівників будь-яких підприємств, незалежно від того, де вони отримують цей статус. Це два розведені в часі події, але наразі маємо такий факт. Тобто статус критичності видають тільки міністерства, повинні видавати, чи видають насправді, ми поки що не розуміємо. І бронювання не здійснюється в Дії по жодному підприємству.
До 8 жовтня рішення про надання підприємству статусу «критичне» визначалось на трьох рівнях. Робити це мали право військові обласні адміністрації, профільні міністерства та безпосередньо Мінекономіки. І на кожному рівні були різні критерії для визначення критичності підприємства. Тепер обґрунтованість надання цього статусу ретельно перевірять, хто це робитиме і за яким алгоритмом.
Як воно буде відбуватись, наразі ніхто не знає з однієї причини, що Кабмін зобов'язав Міністерство економіки розробити алгоритм проведення таких перевірок. Да? Я наразі, принаймні, не бачив ніяких документів, якими би цей алгоритм був затверджений. Будуть змінюватися там склад комісій, які приймають рішення про критичність саме в обласних адміністраціях військових. От, так само вони повинні здійснити за участі ТЦК перевірку відповідності тих критеріїв підприємств, яким такий статус надавався. Знову ж таки, цим протоколом було зупинено надання критичності саме для будь-яких органів влади, окрім міністерств. Тобто, фактично, регіональний рівень надання критичності, він був таким чином зупинений. А він відноситься відповідно до повноважень обласних військових адміністрацій. І те, що ми наразі чуємо, що приходять з перевірками, в першу чергу, дійсно до тих, хто отримав такий статус від обласних військових адміністрацій.
Але точно відомо, що в разі виявлення фактів необґрунтованого бронювання статус критично важливий заберуть, а видані броні анулюють. Але порядок позбавлення особи броні також досі невідомий. Його має розробити Міністерство економіки, тому юристи можуть лише спиратись на текст відповідного протоколу.
Якщо дослівно читати, так скажемо, букву закону, да, те, що передбачено в протоколі, то там зазначено позбавлення відстрочок, якщо людина отримала безпідставне бронювання. І формально це значить, що або підприємство буде позбавлено статусу критичності, і тоді, звісно, автоматично всі його працівники втрачають бронювання, або цілком можливо, що підприємство статус отримало обґрунтовано, але, наприклад, там безпідставно був збільшений, істотно був збільшений штат працівників, і додаткові люди були заброньовані необґрунтовано. Да? І на підставі цього їх можуть позбавити бронювання без позбавлення критичності самого підприємства. Але знову ж таки, це, давайте так, це дослівне трактування того, що написано в протоколі, як воно буде працювати, побачимо, коли опублікує Мінекономіки відповідний порядок.
Завершити перевірки підприємств, які отримали статус критично важливих і мають право бронювати працівників, Мінекономіки має завершити 15 листопада. Результати аудиту Кабмін має отримати до 20 листопада. А отже, термін заборони бронювати працівників може бути подовжений.